Якщо ви любитель цигарок з різними смаковими добавками, тоді вам варто задуматися, де ви зможете їх придбати найближчим часом. Адже 11 липня набрали чинності обмеження щодо ароматизованих цигарок та рідин для електронних сигарет з вітамінними та псевдокорисними добавками. Але повністю вони зникнуть з прилавку лише за рік. Також закон цілком забороняє рекламування ароматизованого нікотину.
З 11 липня 2023 року розповсюдження інформації про такі пристрої буде вкрай обмежене. Також протягом року з полиць наших магазинів зникнуть сигарети та рідини до електронних сигарет, що містять такі добавки, а саме вітамінні та інші псевдокорисні добавки, кофеїн, таурин чи інші добавки та стимуляторні сполуки. Штраф буде складати 20 тисяч гривень. При повторному порушенні цього ж самого питання протягом року штраф буде в розмірі 50 тисяч гривень.
Людям, які використовують ароматизовані засоби куріння, доведеться звикати до нових законів. Думки кременчужан з приводу нововведень розділилися.
Нічого позитивного в цьому не буде. Я сам не палю, але хорошого нічого не бачу в цьому.
Абсолютно равнодушно. Это человека выбор. Поэтому как бы кто что хочет, то и делает. Раньше электронками тоже пользовалась. Нету какой-то зависимости, поэтому нету так и нету. Ну, на жизнь никак не влияет.
Я думаю, це тільки позитивний буде вплив, тому що в нас дуже багато підлітків, які за рекламами слідкують, і реклами на них мають такий колосальний вплив, що якщо зменшити показ цього всього на різних сайтах, по телебаченню, то я думаю, що і вони палити менше стануть. Але все ж таки інтернет – це така велика штука, що як захоче, то знайдуть скрізь, навіть якщо в нас буде щось заборонено.
Не принципово, чи зникнуть, чи не зникнуть. Тобто на моєму тютюнопалінні це ніяк не скажеться. Багато знайомих палить і вейпи палить, і одноразки, і подсистеми. Тобто кожному своє.
Не вживаю ні звичайний тютюн, ні електронні цигарки. Кожна людина може бачити рекламу і робити свій власний вибір. Тобто, але якщо є якийсь досвід, який ми переймаємо, можливо, там з інших держав, де було це пророблено, і це позитивно вплинуло на тютюнопаління, так, тобто там знизило умовно його рівень, там, відповідно, я думаю, це можливо потенційно зменшує рівень там ракових захворювань як наслідок, то я думаю, це добре. Ну, в цьому нічого поганого точно немає. Тобто, скоріше позитивно, ніж негативно. Але і з іншого боку, так, якісь бізнеси, якісь компанії будуть втрачати свій прибуток через це. Ну, Дивіться, я за здоров'я громадян України і наступних поколінь, тому я позитивно ставлюсь.
Реформи, безперечно, вплинуть на спеціалізовані магазини, де продають ароматизований нікотин, але чи бачать їх представники загрозу для бізнесу?
Заборона нічого не дасть. Люди будуть купляти, але через інтернет, ну, якимось способом. Тому або акциз нормальний, з нормальною ціною, або, ну, без цих обмежень. Ці обмеження не дієві.
Нагадуємо, що з квітня 2023 року відновлено проведення позапланових перевірок у сфері антитютюнового законодавства. Однією з підстав для проведення контролю є звернення фізичної особи. Тож дбаємо про здоров'я легень та відмовляємося від шкідливих звичок разом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.